Вітаю усіх! Сьогодні буду робити халу, або ми її ще називаємо плетенка, або косичка. Це є єврейський хліб, який ми, напевно, перейняли від євреїв, бо він з самого початку був єврейським. І нам то, видно, сподобалося, і ми досі його печемо і використовуємо. Так що сьогодні будемо робити халу. Вона так скорочено називається хала. Для цього нам потрібно 700 грам муки, 250 грам молока, 100 грам цукру, 2 яєчка, 15 грам дріжджів, пів чайної ложки солі. І я даю ванільку, то теж для любителя. Ванільки в мене тут є чайна ложка, і масла є 100 грам. Масло ми будемо додавати в самому кінці. Саме перше, що будемо робити, це опару. Молоко в мене є тепле, трошечки тепле. Тепер в молоко додам дріжджі і чуть-чуть цукру загальної маси, щоб скоріше дріжджі активувалися і запрацювали. І дамо постояти 5 хвилин у парі, щоб вона забродила, і будемо далі продовжувати. Опара піднялася дуже гарно. Тепер будемо виливати в більшу миску і місити тісто. Додаємо сюди весь цукор, 2 яєчка, сіль, ванільку. І будемо тісто місити поступово. Не так, щоб всю муку зразу, а поступово будемо домішувати. Так, як завжди, спочатку лопаткою, а потім вже рукою. Так, потрошки будемо додавати масло і вмішувати в тісто, поки все масло не вимішає. Так, тісто вимісила. Щоб добре тісто вимісити, то займає 10 до 15 хвилин, як кому і як коли. О. Я змастила олійкою дно нашої миски і тепер ставлю його на підходження. Коли воно підійде, будемо робити халу. Так, за годинку часу тісто підійшло гарненько, збільшилося в 2 або в 3 рази. Тепер я робочу поверхню змазую олією і буду його розподіляти на олії. О!
О, яке воно дуже таке пишне, дуже пишне. О, дивіться, які прямо гульки по ньому, здорові, бурулі. І тепер ми його будемо ділити спочатку на половинку. І тепер кожну частинку будемо ділити на 3. Так, приблизно. На 3. Тісто безподобне. О. І тепер кожну частинку будемо отак переминати. Я зараз пороблю колобочки з кожної частинки, тоді покажу далі. Маємо 6 колобочків, і я так легенько їх накрию ще плівочкою, щоб вони чуть-чуть полежали, відпочили. А хвилин 5, може 10, отак. І будемо далі. Тісто трошки відпочило і будемо продовжувати далі. Беремо один кусочок і отак його будемо чуть-чуть розкачувати. Отак. Чуть-чуть будемо розкачувати. І тепер будемо робити його отак, скручувати його в такий жгутик. І тут ми його защіпаємо, щоб він гарно з'єднався. О, і тепер будемо їх ще раз класти. Кожну отак розкачуємо. Тепер знову скручуємо. Так старатися дотягувати кінчики, щоб воно рівномірно, однаково доходило до кінця. І тоді на кінці отак защіпувати. І прикачуємо. Всі так порозкачую, і тісто ще трошки полеже, відпочине. Старатися зробити з нього квадратика по можливості. Тепер я ще раз їх прикриваю пленочкою на 5 хвилин.
І після цього будемо вже робити халу. Пройшло 5 хвилин. Тепер будемо розкачувати наші жгутики далі. Додала капельку олії, отак пів столової ложки на поверхню. І буду тепер розкачувати. Отак робимо наші жгутики подовші. Дуже гарно розкачуються. Бачите, яке тісто послушне. Дуже-дуже гарно качається. Це вже буде готовий. Якщо на поверхні десь бачите ці бульбашки, то ви їх старайтеся або проколоти, або ще трошки, або якось їх пробити, щоб бульбашок зараз нам не треба. То таке тісто, що воно має бути без бульбашок. Так, і тепер будемо складувати. Так, оці два кінчики з'єднуємо. Цей наразі лишаємо зверху. І так старайтеся, щоб шов йшов на низ. Знаєте, щоб він не був доверху. О, щоб шовчик йшов на низ. І тепер будемо сплітати косичку. Це таке плетіння легке. Отак. І не треба туго затягувати. Так плетіть, щоб було не туго. Потім ще воно підправиться і буде добре. Бо тісто буде ще нарухувалося. Йому треба теж вже місце. О. О, дивіться, яке гарненьке получилося. Тепер в кінці защіпуємо кінець і підвертаємо його під низ. І тут так само защіпуємо і підвертаємо трошечки під низ. Отак. Я розвернула, щоб ви бачили, яка гарненька получилася хала. І зараз я її тут ще можете вже на бляшці собі її підправити, як ви хочете. Отак. Одна є.
Знову ж розкачуємо наші жгути, пробиваємо, де ми бачимо, що повітря є, то пробиваємо. Знову повторюємо, з'єднуємо оцих дві крайніх, цю верхню кладемо зверху і приєднуємо теж отак до них, заліплюємо. О, бачите? І тепер будемо плести косичку. Так, старайтеся її не затягувати, дати їй місце, бо вона буде ще рухалася. І шов старайтеся перевертати донизу, щоб шов з тих жгутиків не був догори. О. І все в кінці з'єднуємо всі кінчики і підвертаємо під низ. Дивіться, яка то красотіща. Зараз я її переложу на бляшку. І на бляшці ще можна її гарненько поправити. О, дивіться, які гарні. Тепер ми їх накриваємо знову ж і даємо, щоб вони підійшли хвилин 20. Тут мені треба справити трошки, поправити. І все. І хала постоїть хвилин 20, вона ще так гарненько підрухається, і будемо змазувати яйця. Так, в мене минуло 25 хвилин. Дивіться, як хала гарненько підрухалася. Тепер будемо її змащувати. Але змащувати отак, знаєте, акуратно, щоб не пошкодити, бо вона зараз дуже така пухкенька, щоб не пошкодити її Так легенько-легенько. По тому плетенню, як ви її заплели, так по тому плетенню змазувати. Яйця я розбавила чуть-чуть пів чайної ложки молока, щоб було легше мастити. І щоб яйце. Тепер, поки яйце ще не висохло, посипаємо, я одну посиплю посипкою, а другу посиплю маком. На посипку я дам ссылку під відео, бо я її роблю і я вам там розказую, як я роблю. Кому буде цікаво, можете подивитися і прочитати. Так. І тоді, як посипали, дамо ще хвилин 5, щоб яйце висохло. Яйце висохло, і тоді будемо випікати. Дивіться, яка то красота получилася. Бачите? Дуже гарно. Випеклося гарно. Зараз будемо кушати на смак. Але так виглядає дуже і дуже гарно. Сподіваюся, що і на смак не хуже. Дивіться, яка то красотіще. Це дійсно красотіще. І не можу натішитися, бо я люблю, як щось вийшло, і щось воно гарне, і вигляд має добрий, і на смак ще як добре, то взагалі. <laughs> Зараз будемо пробувати. Як то обалденна штука. І дивіться, ви собі в недільку зранку встали, скоренько оце все замісили тісто, воно дуже скоро все робиться. І таких дві хали спік на сім'ю. Але ви маєте і неділю, і понеділок, якщо не з'їли в неділю, ви маєте що смакувати. Та то вона набагато ліпша є, як ця магазина. Я пам'ятаю, яка магазина в Україні. Бо в магазину стільки всього там не додають, як воно має бути по рецепту. Так що дуже добра, дуже добра, рекомендую. Дуже рекомендую, бо дуже смачна. Собі ще й посипати насіннячком кунжута, можете, чим хочете, можете посипати. Що вам до вподоби, що ви любите. Я люблю, наприклад, з посипкою. І я на посипку дам ссылку внизу під відео, як робиться посипка, дуже то просто все робиться, то 3 хвилини і посипка зроблена.
То хочеться таке зробити. В магазині ви такого не купите. В магазині такого нема. Так що <laughs> робіть, робіть і запрошуйте на каву, і на халу, то я ще приїду попробувати. <laughs> Все тоді, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео від мене. Всім дуже дякую за ваші коменти і за ваш перегляд моїх відео. І до наступного смачного відео. Па-па!